Декларація про незалежність. Кримські люди, що позиціонують себе як тамтешню владу, мається на увазі Верховна Рада автономії та севастопільські депутати міської ради, проголосували сьогодні таємно і без зайвих журналістських мікрофонів або відеокамер документ, що перетворює Кримську автономію на фактично незалежну Республіку Крим. Посилаються при цьому сепаратисти на статут ООН та прецедент із судовим рішенням щодо Косова. Що це означає на практиці безпосередньо на півострові, з'ясовували кореспонденти два плюс два.
Кримських депутатів зібрали на засідання за дві години. Журналістів знову не запросили. У залі лише камера прес-служби Верховної Ради Криму. За її інформацією, за декларацію про незалежність нібито проголосували сімдесят вісім депутатів. На прес-конференції, куди запросили тільки російських та окремих кримських журналістів, спікер Константинов заявив, декларація нічого принципово не змінює.
Ну, приняли необходимый процедурный документ для того, чтобы вся процедура вхождения и реализация результатов референдума была прозрачна с юридической точки зрения, легитимна с юридической точки зрения и не вызывала ни у кого из мировых экспертов никаких сомнений.
Водночас кримські депутати заборонили на території півострова низку політичних та громадських організацій, зокрема «Свободу» та «Правий сектор», адже вважають їх профашистськими. Собі депутати перепідпорядкували Держтелерадіокомпанію та радіотелепередавальний центр Криму. Кримським татарам пообіцяли цілковите відновлення прав народу. Зокрема, офіційний статус рідній мові, допомогу в облаштуванні, вирішення земельних питань та гарантоване представництво в органах виконавчої влади на рівні двадцяти відсотків. Голова Меджлісу Рефат Чубаров назвав документ сигналом від кримської влади. Проте позиція Меджлісу не змінилася.
Этот сигнал, он э, не является предметом каких-либо соглашений. Наша позиция по вопросу о референдуме остается категорически э, э, конкретно сформулированной. Мы против проведения референдума, мы бойкотируем референдум, и мы э, делаем все для того, чтобы объяснить всем жителям Крыма последствия, которые могут э, наступить после проведения этого референдума.
Екс-голова Меджлісу Мустафа Джемілєв вважає, що кримська влада намагається заручитися підтримкою кримських татар. Самого Джемілєва гукають до Кремля. Путін запросив на розмову. Джемілєв припускає, що йому також щось пропонуватимуть. Поспіх, із яким депутати Ради Криму ухвалили так звану декларацію про незалежність, є спробою виправдатися перед міжнародними інституціями, вважають спостерігачі.
Мировые, так сказать, центры э, политических сил уже объявили о том, что что бы там ни происходило, референдумы в таких условиях не проводятся. Плюс к этому, кроме э, автоматов и ангажированности двух этих так называемых местных лидеров, э, встает очень много формальных вопросов. По какому закону, по какому регламенту, кто это финансирует, на каких условиях. Что бы они ни принимали, повторяю, Это никакого значения, разве потешит самолюбие.
Тим часом влада Криму ухвалила кошторис референдуму. Він обійдеться в шістнадцять мільйонів гривень. Проте хто його фінансуватиме, невідомо. Ольга Дерев'янко, новини два плюс два.
І, власне, вже маємо першу країну, яка визнала незалежність Криму. Нею, хто би міг подумати, стала Російська Федерація. Лічені хвилини тому відповідне повідомлення з'явилося на офіційному сайті Міністерства закордонних справ Росії.